Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 26 лютого. Вчора, хто переглядав моє попереднє відео, я зняв камеру ту, що в мене стояла в маленькому такому лісочку, де я зробив годівницю для куропаток, для зайців. Ну, хто переглядав відео, видно на камері, що була куниця, була лисиця і був заяць. Не дуже багато камера засняла відео, тому що я розповідав проблему. Камера вночі проблискує червоним світлом. Там є два маленьких фонарика, інфракрасне світло. Ну, це ночна підсвітка. Тому дикі тварини це світло бояться. Але якщо камера знімає днем, що, наприклад, от підійшла дика тварина, там козуля, наприклад, то камера це світло не включає. Тому дика тварина камеру не помічає. І от я вирішив сьогодні поставити в сосновому лісі камеру. Назбиралося в мене трішки там відходів з риби, картоплю чистив, яблуки є, там деякі м'ясні продукти пропали. І кожного дня я майже прогулююсь лісом або зранку, або ввечері. В середньому 10, 12-15 км я находжую. Ходжу отаким лісом, дихаю чистим повітрям. Воно і спиться гарно потім вночі. Та й для здоров'я корисно. От сьогодні вирішив пройтися лісом, поставити камеру, розкидати трішки знову смаколиків. На тиждень камеру поставлю, подивимось, що камера засніме саме в лісі, яких диких тварин. Тільки що в лісі помітив 5 козуль. Серед них був один цапик, бачив, з рожками. Тут вони, мабуть, під дубами лежали, бо дуже багато видно, що льожок. Бачимо, що є і свині ходять, троп багато. Тому, я думаю, це відео буде цікавіше. Точніше те, що засніме камера. Я в попередньому відео розповідав, Про те, що коли я прогулююсь, часто зустрічаю лисицю. Ну, більше за всього, що схожий на лисака, бо дуже такий крупний. От зараз я взяв для нього смаколиків. Ще докупив кукурудзи. Кукурудзи взяв небагато, тому що все це несу, як кажуть, на ногах. Так, чисто для того, щоб насипати кукурудзу птахам, козулям, можливо, кабан підійде. Наїстися не наїсться, але на камеру попаде. Зараз снігу стало трішки менше, тому диким тваринам трішки буде легше здобувати собі їжу. Ну а ми рухаємось далі. Така погода гарна. В лісі тихо. Синиці співають. Зараз уже вдень тепліє, і сонечко пригріває, і сніг містами майже розтав. Але вночі ще заморозки є. Таке до мінус 10. Ну а так в цілому вже скоро 1 березня. Весна. В лісі дуже гарно. До речі, відстань від мого дома, ну, від під'їзду сюди в ліс, де я прогулююсь, в середньому 4-4,5 кілометра. Плюс пройдеся лісом кілометрів 2. Кілометрів 2 лісом пройдеся. І так 10-12 кілометрів находиш. Ось дивіться, яка тропа. Видно, що дикі свині ходили.
Яка ратиця здорова, ну воно ще сніг трішки підтав, тому ратиця на снігу кажеться більше, чим насправді. Це ліс ділиться в нас на дві половини. Тут листвяний ліс, тут у нас сосна. Звіру більше в листвяному лісі. По-перше, є очерета, болота, дуб, жолуді, тому коза, свині більше живуть в листвяному лісі. Мої, до речі, сліди. Це я позавчора тут ходив, бо вчора був в іншому місці. Ходив і знімав камеру. Такі справи. Ну що, друзі, знайшов гарненьке містечко. Саме в цьому місці я часто помічав лисицю або лисака. Зараз придумаємо, де поставити камеру. Дуже багато тут слідів. Як свині ходять, так і козулі, лисиці, зайці. Трішки ми зробимо мале. Камера знову відключилася. Залишилось 50% і все одно відключається. Іноді хочеться цю хвальону GoPro просто взяти і викинути. Так, значить, установимо камеру на тому дереві, а можливо на тому, щоб відстань була гарна, щоб не засвічувало інфракрасним лучом об'єкт, ну, тварин, які будуть приходити сюди на мій святковий стіл. А для лисички ми зробимо, зараз отут є таке дуплечко, щоб не відразу лисиця прибігла, все поїла і втекла. А ми поспостерігаємо, як вона підходить, де вона шукає собі їжу. Тут ми насипемо кукурудзу, багато слідів в даному місці. Так що якось так. Ну, спочатку підсипемо кукурудзки. Її, правда, небагато. Не мішок, звичайно, але приманити звіра на камеру буде цікаво. Кабан, я думаю, днем навряд чи прийде, хоча все можливо. Давайте так зробимо. О. А ночі він буде обережний, тому що буде бачити світло від камери. А взагалі подивимося, що вийде в даному випадку. Кукурудзу розкидали. Зараз знайдемо, у мене тут є трішки відходів. А яблучки є також. Зараз відв'яжемо таке, бо вже картопля почала розставати. О, такі яблуки. Ще всяка всячина. О, дивіться. Так, ага. Це в пакеті я чистив рибу живу. І залишились внутрішності. Вони, до речі, дуже-дуже воняють. Давайте, щоб ми приманили трішки лисичку. Може, де отак повісимо на гілочку. А, все. А так зараз відірвемо дірочку. Хай скапує. Це не потрібно. О. А так. Все. І для лисички є. Так, далі потрібно освободити ці внутрішності, щоб пакети не накидати в лісі. А потім зложимо все в один. І викинемо десь у смітник.
Бачите, як замотав. Тут ще є. Чи паличкою розірвати. Чи руками. Та руками краще. О. Да. Якісь какашки. Вибачте. Таке слово. О, кутібяка така, що. Так. Руки воняють тепер. Що у нас тут ще є лисицям? Ага. Так, камера там стоятиме. То що, будемо розкидати отак. Щоб вона сюди частіше приходила. А не саме прибігла, поїла та й побігла. Так, ось у мене тут ковбаски трішки було. Все, пакетики заберемо. Кинемо все в один. А тут в мене ще, мабуть, хліб є. Да, ось хліб. Опа. Давайте на щось наколимо. Подивимось, як лисиця дістає. Не виходить. Отак хай буде. Опа. Так. Туди ще. Ну, хліб пахне, бо вимочував почеревину, смажив і потім сковорідку витер хлібом. То таке б і сам би їв. Так, ну це сороки ось поприлітають сюди, сойки 100%. Бо вже чую, десь літають, обзиваються. Так, ну то що, куди ж хліб заховати? Хліб сюди. Отак, опа. Отак запхнемо. Ну що, далі будемо встановлювати камеру. Ну що, сонце сідає. Замаскував я акумулятор. А так прив'язав до дерева, поставив фотопастку. І на цьому ось місці розсипав кукурудзу, яблуки, що там ще, картопля, риба, кістки.
Як кажуть, все, що люблять дикі тварини. Сьогодні у нас середа, четвер, п'ятниця, субота. В неділю прийду сюди. На камеру знімати не буду. Подивлюся, чи трішки тварини поїдять корм. Візьму з собою ще трохи кукурудзи. Можливо, назбираю домашніх відходів харчових і підсиплю. Хочу, щоб камера постояла цей тиждень і наступний, до наступної неділі. Тобто 2 тижні, щоб камера тут знаходилась. Є в мене ще тюлька вдома. Розбавлю, накидаю тюльку у воду, щоб зробити такий розсіл, щоб трішки запах такий був зіпсованої риби. І потім теж тут поналиваю. Не тут, а на пеньок, щоб не все загаджувати рибою. Там насипемо кукурудзу, а на пеньок насипемо, нальємо рибного, як сказати, в общем, рибної жижі. І подивимося, що з цього вийде. Ну все, камеру зараз включаю і йдемо потихеньку додому. Що буде цікаво по дорозі, сліди, тропи познімаю. Ну що, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Зараз настає весна. Будемо частіше знімати. У мене є ще 2 фотопастки. Згодом їх теж поставлю, тому що зараз вони стоять в іншому місці. Хочеться познімати мені і бобра, боброві хати, як бобер дерево гризе. Є в мене такі плани. Тому підписуйтесь, буде цікаво. Звичайно, тому, хто полюбляє дику природу, їм буде цікаво. Хто не полюбляє дику природу, взагалі природу, то звичайно, що їм ця тема цікава не буде. Ну все, підключаю камеру і йдемо далі, бо сонце вже сідає, потрібно йти додому. Тропи, бачите, в лісі є. Видно, що ходили свині, кози. Що це таке? Щось незрозуміле. Щось незрозуміле. На кров не схоже. Ось дивіться, які ракушки. Ось он.
Свині бігали. Ну, це тропа обща. По ній як свині ходять, так і кози чи козулі. Є воно очерет. Літом тут їм краса. Болото. Якось так. Ось така тропа. Дикі свині понаривали. Жолуді шукають. Дивіться, все перерито. Я тут був десь 3-4 дні тому. Тут такого не було. Шукають жолуді. Хоча жолуді ось є. Не всі жолуді визбирали. Десь читав на сайті в Фейсбуці, що в грудні місяці вже в деяких угіддях в інших областях бачили маленьких поросят. Тобто клімат змінюється і місто лютого місяця, березня починають свині лупити в грудні, в січні. О, дивіться, що поробили. Ну нічого, сподіваюся, що камера нам засніме цікаві моменти. Потім я заберу інші свої дві фотопастки. Десь через чажник. Їх непомітно. Вон теж понаривали. Їх непомітно вночі. Інфракрасне їхнє світло. Тому дикі тварини їх не бояться. Можуть підходити до камери як вночі, так і вдень. То буде цікаво подивитись і на ті камери. Сонечко вже сідає. Воно, мабуть, зараз скільки? 15:44. А ну ось дивіться, знавці природи.
Ну, я так розумію, що це, ну, моча, можливо, кабани помічають, не знаю, територію, а ну, не знаю, не буду говорити. Я невеликий знавець цьому, але дивіться, яке пятно здорове. Слід свинячий. І доволі такий, я вам скажу. Ось моя ладошка на ладошку. Буду, мабуть, підніматися я в сосновий ліс, бо немає бажання в мене тут ходити. Ще й ввечері тиждень тому тут були в нас вовки. Я слід знімав на відео. При тому сліди були свіжі. Тому краще піднімемось на гору. Ось теж дивіться. Ось. Бачите. І головне, що, ну, довгий слід цієї рідини. Не знаю, метра два це точно в одному напрямку. Такого раніше я не помічав у лісі. Хто знає, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а ми зараз по тропі вийдемо на гору. Сосновий ліс. Листяним йти не будемо. На свині тут понаривали. Це який в нього п'ятачок повинен бути, щоб мерзлу землю розривати коріння, гілки, каміння. Як кувалда, мабуть. Зачепився рюкзаком. Дивіться, все в слідах. Все. Все, що хочеш, тут бігало. Свині, козулі, зайці.
Люди ходять. Так. Ляпота. До речі, маю такий бокс до GoPro камери з підзарядкою. В наявному боксі поміщаються три акумулятори. Але я вам говорю, що оце зараз ходив, знімав, і мороз невеликий. Все одно доходить до 50 до 40% і камера відключається. Пише, що низький заряд батареї. Ну, дивіться, який мамонт проходив. Центнерів 2, а може й більше, судячи по сліду. Да, здоровенний. Якщо такий боксик у мене запасний. Сідає один акумулятор, замінюю на інший. Ну, хоча літом, весною, коли немає заморозків, одного акумулятора вистачає приблизно на годину зйомки. Так що, як для літа, для весни вистачить і двох, і трьох, як для зими теж вистачає, але все одно тільки наполовину. Бистріше зимою сідають акумулятори. І що, вийшов на дорогу, до будинку мені залишилось близько 4 кілометрів. Це майже не відстань. Так, легка прогулянка.